У тебе привид в машині.
Який привид?
Хлопець, на вигляд років 25.
Прикольно, я 5 років ні з ким не розмовляв.
Послухай, а ти не міг би знайти собі іншого співрозмовника, а?
Як? Привиди не можуть покинути місце, де вони померли. Це наше персональне пекло.
Ну і що він там типу сказав?
Сказав, що загинув у цій бляшанці і не може звідси вибратися.
В сенсі загинув. Я її купувала як небиту і нефарбовану.
Ой-ой-ой. Слухай, забий, заводь давай.
12 років. Ні бачити, ні чути мене не хотів. А то вдруге за добу приїжджаєш. Що хотів, онучок?
Перестати бачити і чути мерців.
Допоможеш 13 душам закінчити їхні земні справи. Тоді не будеш бачити привидів.
Як же ж я їм допоможу? Чим?
Просто спитай привіда, що тебе тут тримає. Зроби все, що він просить.
Ти казав сарай. Дуже милий будинок.
Подружка твоя гарненька, і душа у неї світла, але вона не для тебе. Тобі шльондра треба.
Послухай, ба, я розумію, що я не був ідеальним онуком, але я все усвідомив. Я обіцяю, я виправлюся.
Та в тебе іншого виходу нема. 13 привідів і часу в тебе місяць. А почнеш з мене. Запитай.
Що питай?
Запитай, що мене тут тримає.
Що тебе тут тримає?
З'ясуй, чи упокоїлась душа моєї доньки. Якщо ні, допоможи їй це зробити.
Доньки? Тобто мами моєї? Ти ж ніколи не розповідала, що з нею сталося.
Тому що й досі не знаю, де і як вона загинула. Чи загинула. Знайди місце її смерті. Якщо привід моєї доньки там, виконай її останнє прохання.
Чому ти сама її не шукала?
Я з нею була в контрі. Я не знала ні друзів її, ні де вона працює, а батько твій строк мотав.
Батько? Ти ж казала, що він зник безвісти.
Ото знайди його і запитай. Може, він знає, де моя донька. Довідався про неї.
Де ж я його знайду? Де мені його шукати?
Місці темному, де правиче, гріх, нажива і Содом.
В пеклі чи що?
В столиці. Фото в шафі візьмеш.
Я змогла. Я можу знімати привидів.
Ти можеш знімати привидів, але за однієї умови. Наглядай за цим ідіотом. Обіцяєш?
Угу. Ну, відео просто бомба. Ми з тобою наче прям мисливці за привидами.
Ми? Тобто ми. Ти своє вже відзняла, ти вільна.
Ага, не дочекайся. У мене завдання слідкувати за тобою. І тим більше такий сюжет замалий. От коли не збирається сюжет, який взірве YouTube, от тоді я вільна. Ти далеко живеш?
Не знаю.
В сенсі, ти не знаєш, де ти живеш?
Зараз мені жити ніде і ні на що.
А, здивував. Ну і трохи розжалобив. А чого ти у бабусі не залишився?
Ні, дякую.
Ну, добре. Тоді щось придумаємо. Ходімо, магістр. Підйом.
А ти хто?
Чародій, підйом, я твого батька знайшла.
Чародій? Навіть так?
Ой. Ну, навіщо ці стереотипи? А, це Макс. Він з битви магів. Я знімаю про нього сюжет.
О, ви це ще й знімаєте?
Ну, перестань. Просто йому заночувати не було де. Так от я його впустила на диван. Все, добре?
Ну, добре, добре.
Фух.
Степан.
Макс.
Ну, супер, тоді я приготую нам сніданок. Стьоп, сирники будеш чи твою порцію одразу в вікно?
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Ви схожі. Одне лице.
Угу. А суть зовсім інша.
Мене звати Олександр Костюк. Ось уже півроку я даю людям шанс на свободу і духовну рівновагу. Допомагаю відновити внутрішній ресурс щастя, позбавитися від страхів і стресу. Кого давить сьогодні стрес? Ого, yes. Скоро ви побачите мої унікальні методики в дії. А зараз пропоную зробити кава-паузу, зареєструватися, ну а я <laughs> повернуся через декілька хвилин.
У нас є дві проблеми. Він і вона. Він каже, що він ваш син.
Це вже четвертий за тиждень. Гони в шию. Що ще?
Бугрімова з податкової, та чоловік недавно помер.
Це вона по мою душу. Дай їй стільки, щоб хватило покрити похорон.
Угу.
Все? Це ж треба. Триразовий переможець маги серед нас. Ух.
Слухай, не починай, гаразд? Мені ти мізки, як їм не запудриш.
Моя порода.
Угу.
Макс, та ми з тобою вдвох таких справ накрутимо.
Ось це не думаю. Слухай, давай так. Ти просто розповідаєш, що сталося з мамою, а я зникаю з твого життя назавжди. М?
А що розповідати? Коли вона зникла, я сидів. Коли вийшов, твоя бабуся мене нахрен послала. Слухай, Макс, ми з тобою. Як ти думаєш, а?
Думаю, тебе щойно знову було послано нахрін. Ходімо.
Костюк.
О.
Катерина Бугрімова, податкова. Але ви і так чудово знаєте, хто я, бо підіслала до мене помічника із хабарем.
Тебе звільнено, скотиняка. Нам дуже приємно, що ви приділили свій дорогоцінний час нам.
Ну, для вас недорогоцінний, переказ я не зробила, а на ваш ФОП чекає перевірка. А ви хто такий?
А це мій син. Ви, мабуть, бачили його по телевізору. Він спілкується з привидами померлих. Я знаю, що у вас велика гора, і я співчуваю вам. Може, ви хотіли задати якісь питання вашому чоловіку?
Що?
Що? Ти що несеш? То я тебе у тюрязі згною.
Батя, ти що робиш?
Ти хочеш дізнатися про маму?
Ти ж сказав, що все про неї розказав.
Ну, не все.
Катерина! Катерина, мене звати Оля. Я знімаю фільм про Макса. Я розумію, в це важко повірити, але він справді бачить привидів. Якщо ви нам покажете, де загинув ваш чоловік, то ми зможемо вам це довести.
Ви що, якась секта?
Катю! Будь ласка, дайте мені 30 секунд.
О! Це Жанна, моя подруга. Це Оля і Макс.
Добрий день.
А він екстрасенс.
Здрасте, а я Льоша.
Привіт.
Льоша, синочку, іди в свою кімнату, пограйся, будь ласка.
Ні, мені тут цікаво.
А мені цікаво, які в тебе іграшки. Пішли пограємось?
Пішли.
Проходьте.
Так, займаємо місця в глядацькій залі. Що за клоуна нам привели?
Шовкова піжама та біла шкарпетка на правій нозі. А шкарпетку з лівої ноги ви знайшли? Чи спитати у нього, де вона?
А звідки ви знаєте про одяг?
Ну, тому що я прямо зараз бачу і чую вашого чоловіка.
Ви хочете сказати, що...
Я хочу сказати, що ваш чоловік стоїть переді мною, я його бачу і чую. Якщо хочете щось спитати, питайте, поки він не зник.
Ну, якщо він тут і він мене чує, то я хотіла попросити в нього пробачення. І я не хотіла його вбивати.
То це ви його вбили?
Слухайте, та я його цілий місяць пиляла із цією пралкою, щоб він її з балкона виніс. А коли я вранці йшла, ще й скандал йому влаштувала. А він у мене сердечник, йому не можна навантажень. Ну, от коли він з тією пралкою возився, йому погано і стало. А поруч нікого, тому що мене постійно немає. Ну, я не хотіла.
Годі над нею знущатися, урод!
Скажіть мені, де у вас туалет? За мною йди.
Ти що, мене бачиш?
Та задовбав ти. Бачу. Давай так. Я допомагаю тобі вирішити твою проблему. Ти одразу на той світ, а я додому. М? Чим тобі допомогти? Пралку винести, що тебе тут тримає?
Мені потрібне Катіне прощення. Вона звинувачує себе у моєму нападі.
Ну, а як ти помер? Пігулку забув випити чи прострочена була?
Ну, у нас просто з Катєю якось згасло все, і я вирішив переключитися, так би мовити, повернути колишню пристрасть. Коротше, бабу я тут чекав. Ну і прийняв Віагру для... Ну і він, а я...
Тобто я маю розказати твоїй дружині, що ти помер від Віагри в очікуванні коханки.
Виходить, що так.
Як то кажуть, вмикайте кран, зливайте воду. Ну що ж, я щойно поговорив з вашим чоловіком.
Що, прямо там?
Ну, так, привиди, вони, в принципі, дуже дивні створіння. Він був чудовим чоловіком і чудовим сім'янином. Але здоров'я своє не беріг. Тому випив пігулку, ну, для кровообігу. І у нього встало серце. Отже, це ще він просить у вас пробачення.
Та хіба є за що?
Ну, в принципі, є. Справа в тім, що він чекав тут на жінку.
Що ти верзеш?
А яку жінку?
Ну, жінку, яка мала допомогти вам налагодити ваше сімейне життя.
Ну, це щось типу сімейного психолога?
На кшталт.
Красунчик.
У нас і справді з ним були проблеми. Тож йому немає за що просити пробачення.
О, чертяка, давай, давай, я готовий.
Вам погано?
Вибачте, вибачте, я збрехав. Він помер від Віагри, він чекав тут на коханку. Але він вас дуже сильно любить.
Який?
Ах ти урод!
Ну от не треба було їй брехати. Це ж тобі не битва магів.
Я ж потім правду сказав. І бачу, чим все скінчилось. І що тепер робити?
Ну, перше, докопатися до суті, чого він їй зрадив. Ну і, звичайно, якось знайти до неї підхід.
Добре. Здається, в мене є ідея. Бугрімов, ти тут?
Дуже Смішно. Чого приперся?
Ми маємо переконати Катю тебе пробачити.
Чудовий план. Головне – реальний.
Послухай, Катя має мені повірити. Ну, розкажи що-небудь, щось таке, що знаєте тільки ви вдвох. Ну, щось романтичне, я не знаю, можливо, тату якісь є у неї.
Ну, тату немає. А нюанси є. У неї лущаться п'яти.
Бугрімов, ти знущаєшся? Я буду жінці в траурі розповідати про грибок? Щось романтичніше, щось зворушливе, мімішне.
Мімімішне. Ну.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту Проспан – сироп для всієї родини.
Мої співчуття, Катю. Ти знаєш, як я його любив. Якщо буде потрібна якась допомога, я завжди.
Дякую, Міш.
Катя,
Вам ще вистачає нахабства?
послухайте, я знаю, це звучить як несенітниця, але я щойно від Нікіти.
Так, Міша, допомога потрібна саме зараз.
Руки приберіть! Він зараз вдома чекає на вас, має сказати вам дещо дуже важливе.
Він же все мені сказав.
Руки, кажу, приберіть від мене! Зрозумійте, він наламав дров, але без вас його душа не заспокоїться.
Та ти в мене зараз навіки заспокоїшся.
Він розказав мені, що у вас п'яти лущаться, і ночами ви ще їсте фісташкове морозиво, і полюбляєте серіал «Друзі», і слухаєте Павла Зіброва.
Зібров? Серйозно?
Хто? Хто вам це сказав?
Мені Нікіта сказав.
Катю, як я виглядаю?
Мертвий прозорий.
Ой, тільки не треба мене жалобити, я знаю, що він мертвий. Але на прощення хай навіть не розраховує.
Чув? Тільки правду кажи. І щиро, як мені тоді.
Окей. Слухай, Катю, я ідіот.
Слухай, Катю, я ідіот.
Ну, по-перше, я це знаю. А по-друге, ми на ти не переходили.
Та це я переказую, що мені Нікіта каже.
Мені сказали, що роман на стороні допоможе відновити стосунки. А тепер мій син виросте без батька. Я б все віддав за те, щоб ще раз перемити посуд, чи сходити на батьківські збори. Катю, пробач. Пробач, якщо можеш, але знай, що все життя я любив тільки тебе.
Мені сказали, що роман на стороні може врятувати стосунки. А тепер мій син роститиме без батька. Я б усе віддав, щоб ще раз помити посуд або сходити на батьківські збори. Катю, пробач мені, пробач, якщо зможеш. Я все своє життя кохав тільки тебе.
Чому він просто зі мною не поговорив? Ну, я не знала, що у нас такі проблеми, або просто не помічала їх. Якщо він зараз мене чує і все це не якась клоунада, то...
Знаєш, що я прощаю тебе, бо й досі люблю.
Він чує вас. Так, все, почалось. Нікіта, ти зараз зникнеш. Не втрачайте часу, кажіть тільки найважливіше.
Катю. Не віддавай Льоху на гітару, віддай його краще на бокс.
Катя, не віддавай Льоху на гітару, віддай краще на бокс. Добре. Так. Але чому ти ще тут?
Я не знаю.
Ти мені все розповів?
Ну, начебто, коханка, Віагра, все. Хоча.
Хоча?
Ну, я не думав, що це важливо, кого саме я чекав і хто моя коханка.
Ну і хто ж вона?
Ну, це Жанна.
Баран ти кончений. Ти ж все запоров.
А що відбувається? Він вже пішов чи ще ні?
Та ні. Деталі уточнює. Про коханку.
І хто вона?
Вона.
Що?
Хто я? Та подиви на нього, він бреше. Міша!
Ти що, урод?
Докази мені швидше!
Вона чхає при оргазмі!
Ти чхаєш при оргазмі! Як мило.
А ти звідки знаєш?
А ти? Ну, тепер зрозуміло, чого тебе в універі дражнили. Соплива Жанет!
Так, і мені не соромно. Ти завжди уводила у мене всіх, хто мені подобався. І твій Нікіта прискакав, тому що задовбався жити з егоїсткою, яка його не помічає, через роботу взагалі не бачить.
Ах ти ж Кать, Кать! Кать.
Як же все це огидно. Ноги моєї не буде у цій квартирі, де він тебе. Та я її продам к хрінам собачим з усіма цими привидами. Льоша, збирай речі, ми їдемо до бабусі.
Катю, не треба. Макс, зроби що-небудь!
Що я можу зробити? Ти вже все зробив, чувак.
Привіт!
Привіт, Ольчик, а ти де?
У процесі добичі контенту.
А, з магом безхатьком.
Ти на гучному, якщо що.
Та пофіг. Коротше, у Олега сьогодні день народження, ми погожбанимо у нього до ранку, добре? Я сьогодні не повернусь, комендантська, сама розумієш.
Ну, без проблем. Цілую. Ну що? Що ти надумав?
Надумав. Випити.
Оце ти надумав. Так де ти вже купиш, пізно вже?
Де-де? Знаю де.
Замість того, щоб допомагати Нікіті, ти бухатимеш у стріп-барі?
Та хоч в крематорії, що мені ще робити? Баран цей Нікіта. Що? Я зробив все, що міг. Вона його не пробачила. Все, баста. Більше я йому допомагати не повинен. І не буду. Бачиш? Нічого не сталося. Отже, я правий. Бармен!
Макс, Макс, Макс! Господи, Макс! Макс! Що це? Господи. Макс, Макс! Господи, пульс.
Олю, подивись, хто тут? Твій чемпіон з чесності.
Та зробіть що-небудь, лікаря покличте!
Чуєш, мала, мені вже час. Побачимось.
Не можу я цю таємницю з собою в могилу забрати. Все! Відбій! Допоможу я цьому Бугрімову.
Макс, ой. Чи. Макс, ти в порядку?
Та ніхрена я не в порядку. Доведеться все ж таки Бугрімову допомагати.
Води дайте. Так. Ну, як ти? В порядку? Пульс в нормі. Зіниці не розширені.
Оу, в больничку граєте? <laughs> Жартую. Ну як? Вдалося відзняти якісний контент?
Так.
Чудово. Чудово.
Слухай, а як там день народження, а? Ти ж, здається, збирався до ранку лишатись?
Так, але не хочу проводити ніч без коханої. А дай мені ключі.
Тримай.
Я зараз тебе дожену. Друже, чуєш, ти не міг би сьогодні заночувати в машині, якщо ти розумієш, про що я. Дякую. Ходім.
Та без проблем.
Дякую!
Все добре?
Так, захотів чомусь в машині переночувати.
О, ти повернувся. Розкажи щось цікаве.
Зізнайся, ти ж не в ДТП загинув. Ти просто когось задовбав і тебе підстрелили, так?
Дуже смішно.
Я можу допомогти тобі з твоєю проблемою. Але в порядку живої черги. Ок?
Про живу чергу класний жарт. А що це ти увімкнув?
Привид з Патриком Свейзі. Тільки дай поспати.
Ну що? Який план?
Максимально зухвалий. Льоша! Привіт! Іди сюди. Пам'ятаєш мене? Мама попросила тебе сьогодні раніше забрати. Давай. Давай. Швидко, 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 швидко.
Ви куди?
Газуй давай. Газуй давай!
Кіднепінг, я твій план? Алло, поліція!
Льоха, скажи йому, що я тут перед ним.
А давай не будемо ламати дитині психіку.
А де Катя?
Буде твоя Катя. Скоро. Льоха. PlayStation?
Так.
А, веди.
Льоша! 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 З тобою все гаразд?
Так.
Ви на що це зробили, а? Ви наче дитину викрали.
Ти що, його викрав?
Так викрав. Бо не міг до вас достукатись.
Та сюди поліція їде. Ви придурок!
Придурок. Ваш чоловік. Тому що зраджував вам. Але навіть придурок не заслуговує на ті вічні страждання і самотність, на яку ви його прирікаєте. Так, я розумію, він заслуговує на покарання, але ж не на таке.
Макс, не треба. Просто попроси не продавати будинок і жити тут.
Він просить вас не продавати квартиру і жити тут, щоб він мав змогу бачитись з сином.
Може, Жанна і права. Може, я винна не менше.
Ви його пробачаєте?
Ні. Ні за що.
Ну що ж, мені вже час іти.
Вибачте.
До речі, скільки там дають за кіднепінг?
Ідіть вже. Сама все вирішу.
Проходь.
Що ще ти згадав про маму?
Ну, що згадав? Коли мене посадили, вона довго не могла влаштуватися на роботу. А потім подзвонила і радісно сказала, що взяли.
Куди?
Хімзавод. Косметика чи щось.
Знаю. Що вона пропрацювала там до самої смерті?
Я не знаю. Після цього ми з нею не бачилися, не говорили. Синку, ходім, вип'ємо чого-небудь. Бугрімова відстала від ФОП Костюк, так що я пригощаю.
От бачиш, навіть податкова не хоче мати нічого спільного з ФОП Костюк. От і мені пити з тобою зовсім не хочеться. Можливо, іншим разом. Років так через 30.